Який прибуток принесли мені два останніх інтернет-магазини за місяць? Друзі, всім привіт! Це канал Товарний бізнес Прорив, я Олександр Штабура. І сьогодні хочу показати вам результат двох різних стратегій, який магазин краще спрацював по різним стратегіям і з різною кількістю товарних позицій. Хочу нагадати, що ці два інтернет-магазини створені на маркетплейсі Prom. А перш ніж розпочати, хочу, як завжди, подарувати всім вам свій міні-курс по товарному бізнесу абсолютно безкоштовно. Переходьте в опис до цього відео, там є умови, як його отримати. І так, друзі, я запустив нещодавно новий інтернет-магазин. До цього в мене пропрацював три місяці магазин останній, і я хочу порівняти для вас ці два інтернет-магазини. І так, передостанній інтернет-магазин. Я відкрив його три місяці тому, і зараз туди додано сто п'ятдесят товарів. Тут я додавав, як завжди, професійно картки товарів. Тут я робив маніпуляції з рейтингом сі пі ей, але більш бюджетні, я вам так хочу сказати. І які результати він приніс. По-перше, хочу сказати, що в цей інтернет-магазин достатньо повільно додаються товарні позиції. Я вам раджу додавати позиції інтенсивніше, це вплине на ваш результат. Щоб ви просто аналізували свій інтернет-магазин. У мене на сто п'ятдесяти товарах, як ви бачите на екрані, три тисячі, чотири тисячі показів кожного дня. Замовлення місяць тому були краще, тому трішечки результат мене не влаштовує. У мене було вже там три, чотири, п'ять замовлень на день. Три було просто залізно. Але на зараз, як ви бачите, плюс-мінус два замовлення на день тільки в цьому інтернет-магазині. Але це не страшно, ми знаємо, над чим працювати і вже коригуємо цю історію. Але він не здувся, так як хтось там писав мені, що в тебе здуваються магазини через місяць, і що ти тут показуєш. Але найцікавіше – це прибуток, скільки приніс цей інтернет-магазин за місяць. І давайте про це я розповім трішечки пізніше, дочекайтесь. Який же товар тут продається? Тут різноманітний абсолютно товар, різні категорії, тут інтим-товари з мого складу, тут багато всього, що ви бачите в мене в інстаграмі, в сторісах. Весь цей товар присутній в мене в цьому інтернет-магазині. Це не то дуже часто від вас запитання, якою сі ар ем-системою я користуюсь. І ця сі ар ем-система називається SalesDrive. Це українська сі ар ем-система для інтернет-магазинів. Абсолютно всі мої інтернет-магазини на маркетплейсі Prom, на Розетці, всі інтегровані в цю сі ар ем-систему. Тепер слова моєї помічниці. Олександр, дуже круто, що є додаток цій сі ар ем-системі, і нам дуже зручно через телефон приймати замовлення. SalesDrive автоматизує обробку замовлень, створення і підтвердження статусів Т Т Н, облік складу. SalesDrive фіксує комунікацію з клієнтом, це ес ем ес, дзвінки, месенджери, імейл та допомагає контролювати роботу менеджерів. Усі необхідні для роботи інтернет-магазинів функції та інтеграції уже готові. Інтеграція з сайтами OpenCart, Хорошop, WordPress, Shopify, PrestaShop та інші. Інтеграція з маркетплейсами Prom, Розетка, Епіцентр, Алло, Закупка, Каста, Хабр, Etsy, eBay. Служби доставки Нова Пошта, Укрпошта, Міст, Розетка, Delivery. Налаштування вбудованих інтеграцій безкоштовно і не вимагає програмування. Ще в рамках тестового періоду менеджери SalesDrive допоможуть налаштувати всі необхідні інтеграції. Вже з першого дня тестування SalesDrive ви можете використовувати повністю систему з усіма підключеними сервісами. Друзі, все чесно, я сам особисто користуюсь цією сі ар ем-системою, та й більшість товарщиків також її користуються. Тому в описі всі посилання, що він був більш маржинальний. І тому я відкрив ще один інтернет-магазин. Хочу нагадати, що в мене дуже багато інтернет-магазинів. Я навіть не скажу, яка кількість, тому що ми постійно закриваємо, відкриваємо магазини. Але це останні два магазини, і в мене є мастодонти такі, котрі працюють собі стабільно, красиво. Я продовжую їх роботу кожен рік. Прибутковість товарів на цьому інтернет-магазині різноманітна, тому що в інтим-товарах є щось дуже маленьке, дуже дешеве, і воно також продається. І до товарів, де можна заробити, ну, максимум, максимум, гривень вісімсот. Це просто стеля, потолок. Тому в мене з'явилася ідея все ж таки зробити ще один новий інтернет-магазин, знайти абсолютно нову нішу, абсолютно нову нішу сезонного товару. Чому? Тому що мені захотілося просто вірватись в сезон з маржинальним товаром, котрий буде користуватись класно попитом, тому що це сезон, сезонні товари, вони завжди продаються краще, ніж звичайні товари, котрі постійно там потрішечки продаються. Тому я відкрив новий магазин. Відкрив його, звичайно, на три місяці, тому що я не знаю, як піде, як буду працювати з постачальниками. І так, скільки додано товарів. На даний момент додано дванадцять товарів в інтернет-магазин. Я, звичайно, все зробив по феншую, додав ідеально, фотки в нас дуже класні. І робив маніпуляції вже більш серйозні, тому що тут вкладень побільше. Я досяг статуса топ-продавця, я досяг рейтингу інтернет-магазину. І який же я побачив результат? Ви зараз будете в шоці. Давайте порівняємо. Ось у нас два варіанти. Магазин сто п'ятдесят товарів, скільки показів на день? Магазин дванадцять товарів, скільки показів на день. Ось така різниця в двох моїх різних стратегіях. Але при цьому давайте подивимось, скільки замовлень прийшло. Ну, місяць цей магазин ще не попрацював, тому давайте подивимось, скільки він приніс замовлень за два тижні. Давайте порахуємо, скільки в нас в середньому замовлень на день. І давайте порівняємо тепер, скільки замовлень на день в магазині передостанньому. Кількість товарів, кількість показів, скільки замовлень кожного дня. А тепер найцікавіше – це прибуток з кожного замовлення. І так, середній прибуток з передостаннього магазину. І так, середній прибуток з одного замовлення на передостанньому магазині становить двісті п'ятдесят гривень. А в останньому магазині п'ятсот гривень. Тепер ви на екрані бачите, скільки заробив магазин, котрому сто п'ятдесят товарів за місяць, і скільки заробив магазин, в котрому дванадцять товарних позицій в інтернет-магазині. Бачите, наскільки можуть відрізнятися стратегії роботи на маркетплейсі Пром. Але це не єдині дві стратегії. Є стратегії трішки гірше, Але вони більш бюджетні, більш лайтові, може собі дозволити кожен початківець, котрих мало бюджетів. Але це вже для тих, хто може виділити гроші і стартанути дуже ефективно і дуже швидко на маркетплейсі Пром. Тому висновок такий. Я продовжую працювати над цими двома інтернет-магазинами. Мої співробітники додають що туди, що туди нові товарні позиції. В останній магазин трішки важче додавати, тому що важко знаходити такі маржинальні товари. Але ми все ж таки над цим працюємо, бо це прибутково. І будемо спостерігати разом з вами і надалі, і порівнювати ці два інтернет-магазини з різними стратегіями. Який магазин буде лідером по продажу.
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ProfiPack. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPack. Всі контакти в описі під цим відео.
Які мої подальші плани ще з цими інтернет-магазинами? Як я вам казав неодноразово, можна дублювати ці інтернет-магазини, робити мережу цих інтернет-магазинів, але дуже розумно, щоб не заспамлювати одноманітними фотками, товарами видачу на маркетплейсі Пром. Тим паче, ви прекрасно знаєте, що маркетплейс Пром це не схвалює, тому, звичайно, якщо так і робити, то треба робити настільки розумно, щоб не було потім у вас проблем. Ви завжди можете масштабуватись на маркетплейсі Пром не тільки дублікатами. Ви можете створити нові нішеві магазини. Якийсь магазин там бізнес-література, якийсь магазин там мототовари, якийсь магазин там супермаркет, де різноманітні товари. І все це є масштабування. І завдяки всьому цьому ми завжди збільшуємо кількість магазинів і масштабуємось, і збільшуємо наші продажі. Але це ще не все. У нас є плани цей товар з останнього інтернет-магазину, там де велика маржинальність, запустити цей товар на Google Shopping. Вже зараз відкривається інтернет-магазин, саме під цей товар будемо запускати рекламу, і я думаю, що все буде успішно, тому що з такою прибутковістю, з такою маржинальністю, тому що п'ятсот гривень – це прибуток з кожного товару, а маржинальність там набагато більше, бо комісія, ви ж знаєте, на маркетплейсі в середньому, там, на маркетплейсі Пром, в середньому дванадцять-тринадцять відсотків, тому ви можете порахувати, яка маржинальність може бути. А для Google Shopping саме це і є запорукою успіху – велика маржинальність товару. Друзі, на цьому все. Це такий коротесенький випуск, випуск звіт для вас по роботі над останніми інтернет-магазинами. Якщо вам цікаво, підтримуйте лайком, напишіть коментар, що саме ви хотіли бачити в наступних випусках. І на цьому все. Всім до побачення.